Відчуття свята, удача в справах серцевих, приплив нових можливостей дозволять легко впоратися з будь-якими ускладненнями. Слушний час для оформлення нових союзів і договорів. На якісь поступки доведеться піти, але в результаті ви від цього тільки виграєте. Друга половина тижня сприятлива для поїздок і активного спілкування. Якщо відчуваєте, що в якихось справах з'явилися перешкоди, наберіться терпіння. У понеділок щось може вас сильно стурбувати, але не поспішайте активно впливати на хід подій. З вівторка ви відчуєте себе упевненіше, а обставини будуть сприятливіші для реалізації планів і бажань. Зовнішня активність може відійти на другий план, і більше часу вам захочеться приділити домашнім справам і сімейним стосункам. Тільки поки що не робіть особливо великих придбань. Вихідні постарайтеся провести на природі. Незважаючи на затримки в справах і фінансові ускладнення, становище ваше з кожним днем вирівнюється. Джерелом підтримки і допомоги будуть ваші рідні та близькі. Це слушний час для зміцнення стосунків і обговорення спільних планів. Світ на двох, спільні поїздки, відпочинок – усе це сприятиме зближенню. Перекладіть частину своїх обов'язків на колег і набирайтеся сил перед новим витком активності. На вас чекає багато зустрічей, частина з яких можуть здатися випадковими, але нагадають вам про минулі події. Добре в такий час вирішувати питання, які відкладалися на довгий термін. Важлива розмова може відбутися у вівторок. Не йдіть цього дня від проблем, проявляйте ініціативу, можете розраховувати на взаєморозуміння. Кращим днем тижня може стати неділя. Плануйте домашні свята, пікніки на природі. Сміливо беріться за нові справи.
Попереду у вас насичений період, а поки набирайтеся сил, відпочивайте і доводьте до завершення нагальні справи. Може виникнути інтрига в особистих стосунках. У вівторок складеться відповідна атмосфера для відвертої розмови з коханою людиною. Ділові питання теж можуть одержати новий виток розвитку. Тільки не поспішайте оформляти договори і союзи. В неділю будьте ближче до природи, приділіть час своїй зовнішності і здоров'ю. Цього тижня ви одержите інформацію, яка може змінити ваші плани або примусить про щось серйозно замислитися. Особливо будьте уважними до тем, які вже виникали у минулому, але з якоїсь причини не одержали розвитку. Якщо буде потрібна допомога, можна звертатися до друзів. Вони ж стануть джерелом нових ідей або примусять вас пригадати про справи давно минулих днів. Підберіть для себе хорошу компанію на неділю. Понеділок буде не кращим днем для реалізації важливих планів. І краще не вступати в суперечки і дискусії з партнерами. З вівторка ви утвердитеся в своїх позиціях, та й обстановка в оточенні стане комфортнішою. Друга половина тижня сприятлива для дальніх поїздок або відновлення стосунків з тими, хто від вас далеко. Насолоджуйтеся цілісністю моменту і обмежте коло спілкування у вихідні. Це ідеальний час, щоб довести до кінця якусь тему або окремий її етап. З вівторка можете розраховувати на підтримку зацікавлених осіб. У першу половину тижня займіться вирішенням матеріальних питань і поліпшеннями у своєму житловому просторі. У відносинах з партнерами доведеться йти на компроміс. Вихідні принесуть багато нових хвилюючих, але приємних вражень і новин. Цей тиждень принесе зміни на ниві почуттів, але вашу увагу буде зосереджено не тільки на особистих справах. Жваві пошуки нових напрямів діяльності увінчаються успіхом, якщо ви поділитеся планами з партнерами. Наймовірніше, це буде попереднє обговорення, розраховане на перспективу. Через кілька місяців ця тема одержить ширший розвиток. Будьте уважними у суботу, не ризикуйте і не поспішайте нічого міняти. В неділю присвятіть вільний час тим, кого ви любите.
Найбільш важливі заходи плануйте на першу половину тижня. Ви можете повернутися до проєктів, які давно чекали вашої уваги. Але зважте на те, що партнерство зараз набуває особливого значення і розвивати співпрацю необхідно на взаємовигідних умовах. Якщо якась тема вас сильно хвилює, у вівторок спробуйте викликати партнера на відверту розмову. Неділя – найкращий день для покупок, домашніх робіт і відпочинку на самоті. На вас чекає багато роботи. Але намагайтесь урегулювати своє навантаження і не спокушайтеся новими пропозиціями. Незабаром ваше життя стане ще інтенсивнішим. Із середи вдалий час сісти на фруктову дієту і відновити спортивні тренування. Не призначайте любовних зустрічей на суботу. Неділя поверне відчуття внутрішньої гармонії, якщо ви проведете цей день без зайвої суєти. Не тільки відчуття, але й слова набувають особливого значення. У вівторок проявіть ініціативу, якщо вам потрібна визначеність, і поговоріть з партнером про ваші спільні перспективи. Якщо у вас є діти, то зараз вони можуть потребувати тіснішого контакту з вами. Прислухайтеся до голосу своєї інтуїції в суботу, якщо відчуєте напругу або тривогу. Відпочиньте, в неділю на вас вже очікують приємніші новини.